У нас е, принципово змінюється підхід до страхування е, відповідальності водіїв. У нас, е, на щастя, вже е, ми чекали десять років, вводиться е, пряме врегулювання збитків, тобто мені е, сплачує моя страхова компанія замість страхової компанії винуватця, яку я не обрав, і а вже ж я не знаю, заздалегідь вона хороша чи не хороша. Е, Це перше. Пі- По-друге, е, змінюються ліміти, підвищуються ліміти відповідальності страхової компанії. Е, За шкоду заподіяну майну підвищується зі ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч е, гривень і з- за шкоду заподіяну життю та здоров'ю з трьохсот двадцяти до п'ятисот тисяч гривень. І ці ліміти будуть поступово кожного року е, підвищуватись, і е, вони мають е, ці, ці підвищення закінчитися, е, коли вже Україна вступить в Європейський Союз, е, на рівні одного-двох мільйонів євро. Тобто е, ці е, страхові ліміти будуть відповідати дійсності, дійсній вартості лікування, ну і так далі. Е, В нас е, е, вводиться, е, окрім прямого врегулювання, це те, що страхові компанії будуть повністю відшкодовувати вартість е, ремонту автомобіля новими деталями. Однак е, тут можуть бути проблеми для е, водіїв потерпілих е, в тому, що страхові компанії зможуть використовувати для ремонту неоригінальні запча- запасні частини. Це може бути проблема, але е, як буде, покаже тільки практика.